Вітаю, слава Україні! Це традиційна наша підприємницька п'ятниця. Сьогодні ми в кафе «Курултай». Це ресторан «Курултай». Це особливий заклад, тому що, по-перше, кухня дуже цікава. По-друге, пан Іван учасник бойових дій, його батько воює, на жаль, рідний брат загинув, так?
Загинув, зникши безвісти.
Зникший безвісті. Ну, надіємося, що він буде все-таки живий, знайдеться в полоні, віримо, молимося і розуміємо, що це таке. Тому сьогодні ми в Івана, який вирішив після того, як він брав участь в бойових діях разом зі своєю родиною, зробити такий ресторан татарської кухні, як так зрозумів.
Кримсько-татарська кухня, так.
Але Іван більше розкаже, чому саме такий ресторан, що тебе надихнуло, що тут унікального є, тобто що тут люди можуть прийти, відчути, покуштувати. Тому, будь ласка, Іван.
Дуже дякую. Ну, що надихнуло, яка тут найбільша така ідея? Так як я якраз починав контрнаступ, ну, якби ми всі починали його рік тому, трохи більше. У нас була така надихаюча ідея дійти до Криму, і ми, ну, не то, що собі щось придумали, ми прям все свято вірили. Ось, але доля, ну, трошечки відтягнулася в часі, тому до Криму ми йдемо трошки пізніше. Ось, але так життєво сталося, що у мене брат в той момент служив в Азові, я служив в розвідці, і в ході бойових дій він зник безвісті. Ну і через декілька місяців я теж якби комісувався. Але все одно хочеться, ну, поки ти в цих всіх ситуаціях знаходишся, в цій атмосфері, ти розумієш, ну, трошки інші цінності. Ти розумієш, що найважливіше — це те, що всередині, це традиції, це ось ці цінності і принципи. І цей шлях тебе не завжди міняє, тобі вже не дуже важливо це зовнішня така тема, а більше про внутрішнє. І коли я повернувся, ти мусиш чимось займатися, тому що якщо ти не займаєшся, то ти просто деградуєш. Але при цьому займатися чимось, ну, просто комерційним не хотілося. Хотілося донести якусь ідею. А так життєво сталося, що я в ресторанному бізнесі вже там трохи років. Ось. І Крим. Якраз ця ідея, вона ж типу залишилася, вона нікуди не пішла. І я вирішив, що поки ми чекаємо на повернення Крима, прикладаємо зусиль, хтось фізичні, хтось матеріальні, хтось там ідейні. То ми вирішили відкрити ресторан кримсько-татарської кухні, щоб реально Крим, ну, частина України, і це не на словах. Тому що ми мусимо знати історію, культуру наших побратимів, тим паче в такий, знаєте, непростий час, тому що кримські татари, вони теж багато пережили від наших сусідів, від Я забув, як вони називаються. Ось, у них теж дуже така непроста історія, так само нападали на їх землі, їх виселяли. Ось, і ну, люди не дуже люблять, коли їм просто розповідаєш, а от прийти, поїсти, подивитися.
Прийти. Розкажи, що унікально. От бачу, тут така, якби що відкрито все, так, вогонь? Вогонь.
Так, ну, унікально
Що тут приготовується? Що тут готується на цьому?
тут готується у нас велике таке мангальне меню. У нас є багато страв з баранини, з конини, тому що, ну, ми традиційна там кримських татар.
Це традиційна така кухня, так?
І ми намагаємося зробити все так і автентично, але при цьому адаптуючи під...
Ну, під сьогодення, так.
Та. Тому у нас все м'ясо готується на відкритому мангалі, щоб кожен міг подивитися, як воно працює. Це такий трошки елемент шоу.
Угу. Я бачу вугілля, не дрова, а вугілля, так?
Ну, справа в тому, що вугілля трохи легше контролювати жар.
Угу.
Тоді страва вона виходить трохи стабільніше.
А скажи, всі, от кримська татарська кухня, то зразу асоціюється з чебуреками.
Це правда, так.
Та це правда чи це...
Та, це чиста правда.
А скільки видів є чебуреків, наприклад, ви?
У нас небагато, у нас чотири види, і оце самі такі класичні, традиційні для кримських татар.
Ага. Угу.
Ось, але ми з часом будемо розширятися, тому що, ну, ідею ми передаємо, але далі ми будемо адаптуватися вже під Івано-Франківськ.
А які традиційні салати, наприклад? Що є кримська татарська?
Взагалі, кримських татар, ну, у них традиційно нема жодного салату.
Ага.
У них просто, ну, всі салати — це просто овочі, які подають.
Овочі, які не подаються.
Та. Ось, але у нас місцевий шеф, він придумав, він амбасадор кримських татарських <laughs> салатів Івано-Франківську.
Придумав. Ага.
Ось, і ми теж, ну, кухня нам в цілому все, що от ми так робили, ми робили не просто там з підручників, ми шукали кримських татар, Есма Анджиєва, Рустем Скибін — це дуже такі відомі.
А ну прийдемо, ти покажеш. Проходимо. Ти розказуй це.
Так.
А бачу такий цікавий інтер'єр. Це якийсь інтер'єр ти вивчав? От тарілки, це все.
Та. Це не навіть не то, що вивчав, це нам робили на замовлення.
На замовлення.
Це є от найвідоміший кераміст у світі Рустем Скибін.
Угу.
Це мистецтво оренек, це мистецтво передавання образів за допомогою малюнків.
Угу.
І це його учениця робила нам на замовлення. Тут закодовані послання кожному, хто знаходиться під цим дахом, на процвітання роду, на процвітання матеріального, духовного.
Я бачу, що такі дуже цікаві світильники.
Так, це теж з мозаїки. Робили нам на замовлення дуже-дуже довго. <laughs> Митниця теж дуже-дуже довго пропускала. Але це реально така наша ізюминка.
А на другому поверсі що там, ну ходи.
Тоді нас робити. Та у нас такий затишний куточок.
Угу.
Ага, це такий куточок ви зробили.
Так.
Тут подушки, все, такий так.
Так. Ну, і там окрема зала.
А з того боку теж є, так? Окремий такий, як.
Так. Там, якщо ви бажаєте провести якусь таку душевну розмову, щоб вас ніхто не відвлікав, це якраз зала для того. Тут, щоб було просто гарно, ну, знаєте, посидіти трошки на виду, насолодитися. Ось тому ми під різні настрої приготували приміщення.
Угу.
Ми дуже контролюємо, знаєте, атмосферу, щоб вечором, ну, тут кольори міняються, ступінь освітлення.
Угу.
Тому що кримські татари дуже гостинний народ. І ми теж намагаємося бути дуже, дуже такими.
Як взагалі люди зараз ходять? Як відчуття? Ну, тобто,
Ні, ну, в цілому трошки.
тяжко чи не, чи так?
Ну, я б не сказав, що тяжко, типу, середньо. Просто на початку весна була трохи краще, однозначно.
Середньо. Весна. Угу.
Так, але це, мабуть, з того, що, знаєте, я з Одеси, і у нас літо це 100% сезон, і я трошки більше собі очікував. А тут навпаки, ну, франківці дуже традиційні люди. От якщо вихідні, то всі в гори, всі там в села десь там відпочивати. А я думаю, що зараз прийде осінь, вже така більш домашня пора. І у нас заклад такий, да, він більш затишний, не літній.
Та, то буде більше.
І я думаю, що все буде добре.
Угу. А які кримські татари п'ють, ну от кава, що таке особливе, особливе таке?
Ну, так. Особливо, ну, кримські татари, чебурек і кава — це просто як повітря і вода. Вони без цього не живуть і не уявляють своє існування. Дуже, ну, кава розповсюджена, у них є святкова кава, ранішня кава, обідня кава, все. Але все воно готується на піску або на вогнищі. Ось так як ми дотримуємося технік безпеки, то у нас на піску, на гарячому піску в турці.
На гарячому піску, так.
Та, і це зовсім інакша кава, ніж те, що ми звикли їсти і пити.
Ну, це більше таке, як до турецької, та? Типу, такої, якби такого.
Та-та-та-та-та. Дуже-дуже-дуже схоже. Вона робиться з всякими прянощами, там, з корицею, з гвоздикою, з цедрою лимона. Я прямо обожнюю таку каву.
Угу.
Ось, і це теж.
А м'ясо така ж баранина, конина, тобто така, це традиційно.
Ну, та-та-та. От баранина — це точно така традиційна.
А це є в кримських татарах, це турків, це є, ну, не кефір, як він називається, айран.
Айран.
Тобто теж це в культурі присутнє, та?
Та, звичайно. Та-та-та-та-та.
Це якби в тюркських народах всіх айран.
Угу. Так, взагалі, дуже, знаєте, що цікаво? Оці смакові ну, та, от у нас навіть смаки такі доволі братські, тому що це, в принципі, відноситься до тюркських народів, але всі смаки нам реально близькі.
Рецептор. Угу.
Ви їсте, ви, ну, вам не здається це якимось там екзотикою, щось таким дивним.
Угу.
О. Це доволі близько і все дуже-дуже просто. Це не є якась там французька чи італійська кухня, яка там дуже думає над подачами, над всякими такими ідеями. Доволі прагматичний народ, доволі такий.
Треба поїсти.
Треба поїсти, щоб воно було корисно, щоб воно було смачно і небагато на все це, типу, часу було виділено.
А взагалі приходять кримські татари, ну так і не знаю.
Та-та-та.
Приходять сюди, тобто є якась така.
Взагалі. Я на початку, коли ми відкривалися, я дуже шукав кримських татар, щоб вони нам десь щось підказали, може, у нас там попрацювали. Я жодного не знайшов. Я дуже багато, типу, часу. Як тільки ми відкрилися, кримські татари почали тут з'їжджатися з України, з Івано-Франківська, виявилося їх багато, їх тут є цілі сім'ї, є дуже такі традиційні, які ну, прям дуже сповідують там іслам, ну, саме дотримуються, не просто там живуть, а дотримуються.
Угу.
І їх реально багато, і це прикольно.
А чому ти кримська? Ти маєш коріння татарське, так?
Ні, я, ну, з Одеської області, та я з Бессарабії, корінь немає.
Ні. З Одеської області, так.
Як і всі ми відпочивали в Криму і
Скажи, побратими твої, з якими ти воював, вони сюди, всі з Одеської, а сюди приїжджали?
та, всі з Одеської області.
Десь ти їх гостив тут?
Один побратим у мене був. Він, ну, це, знаєте, <laughs> непроста така ситуація десь вирватися, коли ти маєш службу, ось, і в тебе один раз на рік відпустка, то хочеться провести з сім'єю, там, з дружиною.
Ага. А скажи, як ти з дружиною зійшовся?
З дружиною. Я вже давно зі своєю дружиною. Ну, ми одружилися півроку тому, але <laughs> живемо ми вже дуже давно. Вона мене чекала з фронту, вона мені дуже підтримувала, допомагала. І, знаєте, така теж нелегка жіноча доля, ну, це чекати, ти не знаєш, як воно кожен день, ти не можеш дозвонитися по якій причині, там десяток причин, і всі вони неблагоприятні. Ось, і це теж така для мене опора.
А дружина допомагає, бачу, все, переживає все.
Та дружина, вон уже на 39-му тижні вагітності, але вона повна сил, енергії і завжди, завжди зі мною.
Добре, так ми бажаємо гарно, ну, запрошуємо, підтримайте. Це цікавий бізнес, тим більше це бізнес учасника бойових дій. І це надзвичайно важливо, що хлопці повертаються з війни і все-таки засновують цей бізнес. Ну і це якась родзинка того, що немає Івано-Франківську, все-таки кримсько-татарської кухні у нас не було. Можливо, і була, але я про неї не знаю. Але це дійсно особливо центр міста, наша 100-метрівка, як ми кажемо в народі. Тому приходіть і підтримуйте цей гарний бізнес. Дякую, дякуємо нашим воїнам, дякуємо захисникам і слава Україні!
Героям слава.